Вітаю, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами послухаємо віршик та будемо слухати чистомовки, де є звук С. Пам'ятаєте, як ми його, його промовляли? Зуби разом, усміхаємося. С. І дуємо. С. Ось такий звук С. Слухайте уважно. Сонце сіло на сосну, сонно мовило, засну. Сосни сонечко гойдали, сосни сонечко прохали. Сонце, сонечко, не треба, стане темно нам без тебе. Діти, який звук ви чуєте найчастіше? Подумайте. А зараз звук С в чистомовках. Ас, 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 наш чудовий клас. Са, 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 смачна ковбаса. Са, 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 летить оса. Асо, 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 ми купили м'ясо. Еса, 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 лежать колеса. Су, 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 мама варить суп. Уса, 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 у діда вуса. Сок, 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 сиплеться пісок. Ось такі чистомовки, дітки, повторюйте постійно і будете чітко промовляти звук С. Молодці!